Десь за горою марніє вечірній ліс, тужить за сонцем темний сумний лиман. Знову до саду входить знайомий лис, мовчки ступає лапами за паркан, дивиться в вікна, довгим носом веде, чує, я є, знали, що він прийде. Бачить, я тут, навіть коли нема, там, де пряде пасмо вогка пітьма. Лис знає, чому темніє навколо світ. Він вже пройшов ночі і дні наскрізь. Лис на хвості веде незчисленний рід. Не врахувати скільки, не стане сліз. Хтось розчинився в часі, хтось на війні, когось вполювали, а хтось відійшов уві сні. Жили, любили, цуциків в світ вели, знали для чого, так і віки пройшли. Кожного разу він входить до саду знов, щоб розказати мовчки одне й просте. Світ – то не горе, не щастя, не любов. Світ є, допоки є в ньому життя твоє. Далі він буде, тільки вже не твій. Хочеш ти мрій про майбутнє, а хоч не мрій, та ти є зараз, хоч в світлі, а хоч в пітьмі. А вони поруч в світі, а світ в тобі. Бачиш, акація квітне, росте полин, на павутиннях роси світанків ждуть. Трави суши, слухай пташиний дзвін, чужих відпускай, за ними свої прийдуть. Я молока винесу гостю на двір. Як світ врятувати, спитаю. І скаже звір: світ не врятуєш, допоки війна в крові. Як це змінити? Лис промовчить. Живи.